Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих, жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Вікторію, Юрія, Христину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Петра, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Руслана, Людмилу, Назарія, Марту, Віру, Вікторію, Анастасію, Галину, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Олександра, Крістіана, Флоріану, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Олександра, Ірину, Давида, Данила, Наталію, Надію і рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдану, І рабів Божих Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярославу, Наталію, Ігоря і рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Івана, Галину, Данила, Дмитра, Ірину, Любу, Богдана і рабів Божих Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Дмитра, Андрія, Сергія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Олену, Віктора, Василя, Оксану, Марту, Остапа, Дмитра, Юрія, Марту, Володимира, Дмитра, Лілію, Тетяну, Володимира і рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Катерину, Анастасію, Лесю, Ірину, Віру, Анну, отця Степана, Василя, Людмилу, Віталія, Христину, Домініку, Михайлину, Вікторію, Марію, Миколая, Остапа, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію і рабів Божих отця Степана, Василя, Галину, Матвія, Мілену, Оксану, Романа, Михайла, Соломію, Івана, Василю, Надію, Віктора, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, отця Степана, Тетяну, Олександру, Крістіну, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Крістіну, Мирослава, Христину, Романа, Володимира, Ольгу, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, отця Степана, Андрія, Тересу, Людмилу, Юстину, Йосипа, Павла, Іллю, Христину, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину і рабів Божих Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Тадея, Тетяну, Миколая, Марію, Лесю, Оксану, Володимира, Луку, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Катерину, Анну, Назара, Василя, Наталію, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Наталію, воїна Павла і рабів Божих Агафію, воїна Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Ігоря, Марію, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара і рабів Божих Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Богдана, Галину, Марію, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Оксану, Миколая, воїна Андрія, Софію, Романа, Миколая, Зоряну, Віру, отця Степана, воїна Ярослава, воїна Юрія, Анну, Іванну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Марту, Любу, Вероніку, Ірину, Володимира, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Захара, Ульяну, Христину, Віктора, Оксану, Ярославу, Ульяну, Юрія, Марію, Мар'яна, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Степана, Катерину, Оксану, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Юрія, Анну, Михайла, Ярослава, протоієрея Степана, протоієрея Василя, протоієрея Павла, протоієрея Симона, Олександра, Лідію, Марію, Ганну, Ольгу, воїна Максима, Олега, Дмитра, Миколая, Григорія, Георгія, Владислава і рабів Божих, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Любов, Віталія, Оксану, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, отця Степана, отця Василя, отця Івана, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Ульяну, Миколая, Анну, Вікторію, Віру, Николая, Марію, воїна Івана, Владислава, Наталію, Анастасію, Іванну, Олену, Ореста, Галину, Зоряну, отця Степана, Дмитра, Юлія, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, воїна Олександра, Галину, Андрія, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, воїна Михайла, отця Степана, Андрія, Світлану, Віталія, Марію, Вікторію, Назара, Галину, Богдана, Софію, Меланію, Марину і рабів Божих Володимира, Валентину, Антона і Ольгу, Юрія, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Юстину, Михайла, Галину, Миколая, Володимира, Оксану, Катерину, Юлію, Марту, воїна Сергія, Галину, Марію, Володимира, Петра, Наталію, Олександра, Михайла, Іванну, Тимофія, Антоніну, Галину, Олесю, отця Богдана, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Ганну, Ірину, Софію, Тараса, Ірину, Анастасію, Олександра і рабів Божих Юрія, Ярослава, Василя, Христину, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Дар'ю, Омельяна, Михайла, Ульяну і рабів Божих Володимира, Марію, Андрія, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію і рабів Божих Любомира, Галину, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександру, Олену, Юрія, Яну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу і рабів Божих, воїна Андрія, воїна Ігоря, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх, і рабів Божих отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Олену, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Христа Твоєю, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи, рабу Божу Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Ілью, Павла, Христину. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою.
Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус ободенесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия ободенесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язык не йдіте, во град самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам, погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотець Кумяни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.